Легендарний клуб може зникнути з футбольної карти України. Чергова травма Циганкова, а також багато про трансфери. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні в об'єктиві нашої уваги буде справді багато тем, випуск дуже насичений. Перед тим, як ми його, власне, розпочнемо, хочемо поділитися, на жаль, не дуже приємною та сумною для нас статистикою. Понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наші відео, але не підписуються на канал, і це змушує нашу редакцію дуже сильно сумувати. Давайте виправимо цю ситуацію. Просто зараз натисніть, будь ласка, на кнопочку підписатися, якщо досі не з нами. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні з, ну, не найбільш приємних новин з Віктора Циганкова та його травми. Травми, яка знову на довгий період залишає його поза футболом. Наставник Жирони Мічел Санчес у коментарі АС розповів про кадровий стан клубу. За його даними, у Віктора Циганкова травма привідного м'яза, через яку він буде змушений пропустити орієнтовно три тижні. Зауважимо, цього сезону українець провів за Жирону лише десять матчів і загалом награв шістсот шістдесят три хвилини. В активі він має один гол та один асист. Окрім того, через пошкодження він пропустив передсезонні товариські матчі і перший тур чемпіонату. Повернувся, але незабаром отримав нове ушкодження і не грав за клуб і збірну із початку жовтня до кінця листопада. Далі поговоримо про ситуацію доволі, знову ж таки, неприємну у одному з клубів чемпіонату України. Неприємна вона настільки, що ця команда може незабаром взагалі зникнути із футбольної мапи України. Мова піде про Маріуполь. За даними Ігоря Бурбаса, попри те, що Маріуполь пропустив вже два матчі і це дуже жорсткі порушення регламенту, уаф все одно буде шукати можливість продовжити життя команді, яка, цитуємо, у наш час є символом незламності. За даними джерела, уаф буде опиратися на так звану дефініцію понять. Згідно із нею, Маріуполь не вийшов на матч із еф ка Юкса, але водночас приїхав на стадіон та перебував на полі. За це має він отримати пом'якшувальне покарання у вигляді лише технічної поразки нуль три, але це не будуть вважати неприїздом на матч. А от невиїзд на гру з Кремнем буде першою масштабною штрафною санкцією. Серйозні покарання у вигляді навіть зняття команди все ж таки будуть, але у тому випадку, якщо відбудеться іще один подібний демарш. Нагадаємо, що гра з клубом Кремінь одного разу переносилася і мала відбутися двадцять четвертого листопада, але Маріуполь і на цій грі не з'явився. Тож, згідно з рапортом, цей поєдинок визнали таким, що не відбувся на підставі звернення еф ес ка Маріуполь. До слова, вже завтра у середу у чемпіонаті України відбудеться неймовірно цікавий і неймовірно, ми сподіваємося, що він буде таким, наповнений пристрастями поєдинок, адже зіграють перша та друга команди чемпіонату «Динамо» проти Олександрії. Для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, на нього наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі поговоримо про трансфери. Тут у нас перший зимовий трансфер Шахтаря, тут у нас Владислав Крапивцов, який продовжує шукати свій клуб, а також Рух, який міг продати свого таланта до Британії. Давайте розпочнемо з Владислава. За даними Футбол двадцять чотири, багатостраждальний Крапивцов, який вже був на перегляді і в Арсеналі, і в Челсі, і в Жироні, у підсумку може опинитися в У П Л. Він має шанс приєднатися до тренувальних зборів Полісся. У ньому зацікавлений особисто Імад Ашур, і в Житомирі Крапивцов, ймовірно, замінить Олега Кудрика. Втім, Ігор Бурбас стверджує, що дев'ятнадцятирічний воротар все ж таки підпише контракт з іспанською Жироною. Він, за даними Бурбаса, досі тренується із командою Циганкова, більше того, займається він з першою командою. Між гравцем і клубом вже відбулися перемовини щодо співпраці, і підпис під угодою – це справа найближчого часу. Нападник Кевін Келсі, який виступав на правах оренди в ем ел ес, повертається до Шахтаря. Цинциннаті на своєму офіційному сайті оголосив про відхід одразу дев'яти гравців, і серед них був форвард гірників. Він повернеться до України після завершення сезону в ем ел ес. Останній матч турніру відбудеться сьомого грудня. За Цинциннаті Кевін зіграв двадцять дев'ять матчів та забив шість голів. Як думаєте, чи знайде він себе у команді Пушича? І, можливо, це саме той трансфер, який зараз так потрібен гірникам? Захисник Руха та збірної України Олексій Сич міг опинитися у англійському чемпіоншипі. За даними Михайла Співаковського, у послугах футболіста був зацікавлений клуб Престон Норт Енд. Втім, ціна, заявлена Рухом за дебютанта збірної України, виявилася для Престона непідйомною. Повідомляється, що за нього просили у межах двох мільйонів. Окрім того, на перегляді у Сандерленді був інший гравець Руха – це Роман Дідик. Він справив на тренера непогане враження, але трансферу завадила травма, яка не дала Роману займатися на повну силу. На завершення не про трансфери, а про травму, яка, втім, може потягнути за собою і трансфери. Півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок вибув на довгий термін. За даними Ігоря Циганика, гравець зможе повернутися на поле лише навесні, і наразі клуб не буде форсувати його відновлення.
На завершення поговоримо про молодіжну збірну України та жеребкування для нас у фінальній стадії Євро двадцять двадцять п'ять. Отож, підопічні Унаї Мельгоси у фінальному турнірі Євро зіграють із командою Фінляндії, Нідерландів та Данії. Фінальний турнір Євро двадцять двадцять п'ять вікової категорії Ю двадцять один буде проходити із одинадцятого по двадцять восьме червня двадцять п'ятого року, власне, а прийматимуть його вісім різних міст Словаччини. Загалом у змаганнях разом із командою-господарем прийматимуть участь шістнадцять збірних, а під час жеребкування ми перебували у другому кошику. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви з нами аж до цього моменту, безмежна вам вдячність, і наостанок ще раз попросимо перевірте підписку на канал, якщо її немає, будь ласка, оформлюйте, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось!